Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І сьогодні ми поговоримо про ось таку портативну зарядну станцію EcoFlow River Max. PowerBank на стероїдах. Ось така моя перша асоціація, тому що від звичайного PowerBank ось такого ви можете підзарядити хіба що смартфон або інші якісь маленькі гаджети. В той же час оця штука дозволяє працювати, не просто заряджати, але й працювати деякій побутовій техніці, наприклад, телевізор, пилосос, кавоварка і навіть автомобільний компресор. Більше того, ця зарядна станція допоможе вам навіть дозарядити електромобіль. Якщо ви щось не розрахували і зупинилися на трасі, то вона вам допоможе добратися до найближчої розетки. Три повноцінні ю ес бі-порти, ю ес бі Type-C, дві розетки, а також окрема автомобільна і можливість заряджати цю штуку від сонця. Ну і ще багато цікавого. Давайте поглянемо детальніше. Ось в таких двох коробках приїхав до мене цей девайс. Одна зовнішня транспортувальна, інша вже містить зображення пристрою. І знаєте, одразу відчуваєш, ця штука важить чимало. На комплектацію виробник також не пошкодував. Окрім зарядного кабелю на двісті двадцять, є також кабель зарядки від сонячної батареї. Правда, останню доведеться купувати додатково, якщо є потреба. І ще один кабель, а також один для автомобільної зарядки. EcoFlow River Max – це, мабуть, один із найбільш акуратно зібраних пристроїв у своїй категорії. В корпусі переважно використовується матовий пластик, досить практичний. Щодо металевих деталей, на зовнішній частині корпусу їх небагато, але в цілому зібрано все на совість. Цікавий момент: корпус EcoFlow River Max має модульну конструкцію. Ось так розкручуються гвинти, і ми бачимо, що тут, е, окрім штатної батареї двісті вісімдесят вісім ват, є ще одна, але вже змінна. Під час туристичного походу, наприклад, коли ви пересуваєтеся не на автомобілі, можна оцю додаткову батарею зняти, тоді пристрій буде е, менше важити і менше займати місце. Він у вас буде на цілих три кілограми легше, а ви знаєте, що коли пересуваєшся пішки і в тебе всі речі в рюкзаку, то кожний кілограм має значення. Майже всі функціональні елементи виробник виніс на оцю фронтальну панель. Тут ми бачимо дисплей, який показує рівень заряду у відсотках, вхідну-вихідну напругу і час, який залишається до розрядки батареї при поточній потужності використання. Зрозуміло, що останній показник змінюється в залежності від того, що у вас конкретно в цей момент підключено до батареї. Ліворуч від екрану розташований ліхтарик. У нього два рівні яскравості, підсвічування плюс режим ес о ес. Під ним відповідна кнопка перемикач. Далі порт ю ес бі Type-C і три порти ю ес бі Type-A.
Один з них підтримує швидку зарядку, він виділений кольором і відповідним позначенням. Ще одна цікава річ – це автомобільна зарядка. Так, уявіть, вона тут також є. Пробував її на прикладі автомобільного компресора і все працює. Під ю ес бі-портами, автомобільною зарядкою і ліхтариком є окремі кнопки живлення. Тобто ці елементи ви можете включати і відключати вручну, щоб коли вони вам не потрібні, на них напруга не подавалась. А ось ця кнопка в центрі відповідає за знеструмлення всієї системи. І ще одна аналогічна кнопка з індикатором винесена на праву бічну грань. Вона відповідає за розташовані тут розетки. Трохи вище вентиляційна сітка. Всередині пристрою знаходиться температурний датчик, і він визначає, коли вам потрібно включити вентилятор. Тобто не вам, а пристрій це робить автоматично. Я експлуатував цю зарядну станцію в різних режимах досить довго, і вентилятор, як правило, взагалі не включається, тільки якщо ви сюди під'єднаєте якийсь дуже потужний девайс, ну, наприклад, електрочайник. Отже, в базових сценаріях використання нагрів буде незначним. Нарешті, протилежна боковушка має роз'єм для підключення мережевого кабелю та кабелю сонячного зарядного пристрою. Тобто, як я вже казав, заряджати цю станцію можна як від звичайної розетки, так і від е, сонячних панелей, які продаються додатково. Щоб вам було комфортно керувати цією станцією, створено спеціальний додаток. Він є як для айфонів, так і для Android смартфонів. Знайти неважко за назвою виробника. Ось як виглядає інтерфейс. На головному екрані відображаються всі дії з пристроєм, а також розділ налаштування. Тут же можна активувати режим X-Boost, вмикати і вимикати ліхтарик, автомобільний зарядний пристрій, окремі порти, дивитися, який порт ю ес бі задіяний в даний момент і багато іншого. Є також можливість моніторити нагрів системи та її розряд. У пункті налаштування можна перейменувати пристрій, задати потужність струму, коли ви заряджаєте від автомобіля, включити можливість повільної зарядки від джерела змінного струму, налаштувати тайм-аут автоматичного вимкнення пристрою в режимі очікування і подібні корисні речі. Тут же можна оновити прошивку. Важливий момент – ця зарядна станція сама по собі заряджається дуже швидко. Характеристики з'являться на екрані, а тепер уявіть собі, тут під капотом двісті тисяч міліампер годин. І якщо порівнювати ось мій павербенк на десять тисяч, він заряджається довше, ніж оця штука. Зарядити цю станцію в мене займає приблизно десь, ну, півтори години. А все це тому, що тут реалізована фірмова технологія EcoFlow Xstream. І саме вона дозволяє заряджати цю станцію від звичайної розетки просто феноменально швидко. Тепер подивимось, які саме пристрої можуть працювати від цієї зарядної станції і як саме це виглядає на практиці. Ось мій п'ятдесятип'ятидюймовий телевізор Samsung, під'єднуємо його і бачимо на екрані результат. Зважайте, що ось такий час може працювати телевізор, враховуючи залишок заряду. Тут не сто відсотків на даний момент. Автомобільний компресор Black енд Decker. Зрозуміло, що компресор ми не використовуємо годинами поспіль, Але перевірити тиск в шинах, підкачати їх ви завжди зможете навіть в умовах блекауту або ж у дорозі десь на трасі. Домашній фен також все працює, як бачите, і усі режими фену працюють від цього пристрою, і холодне повітря, і гаряче. Домашній комп'ютер також підключається без жодних проблем разом із монітором. І якщо вірити індикатору, ось бачите, скільки він може працювати, але враховуйте, що тут уже далеко не сто відсотків заряд. Звичайно, все залежить від компонентів і потужності самого комп'ютера, зокрема відеокарти. Навряд чи ви будете в такому режимі грати. Але увімкнути щось по роботі, швидко зробити або скопіювати дані цілком можливо. Також можливе живлення холодильників, кавових машин, мультиварок і подібного. Ну і нарешті експеримент із звичайним домашнім електрочайником. Це досить потужний прилад. Під час нагрівання ввімкнулися вентилятори, тобто ми бачимо, що пристрою не так вже просто скип'ятити воду, дійсно потребує великої потужності. Але результат, як бачимо, є, тобто можна навіть скип'ятити воду за допомогою цієї зарядної станції. Десь п'ятнадцять відсотків заряду пішло на нагрівання цього чайника. Але якщо вам дуже хочеться попити чай, скип'ятити воду і у вас відключили світло, то без проблем ви можете це зробити. Отже, EcoFlow River Max – це альтернативне джерело живлення, якщо ви збираєтесь у туристичний похід або е, на випадок аварійних відключень світла в вашому домі. Пристрій дозволяє заряджати не тільки смартфони, ноутбуки та інші дрібні гаджети, але й навіть користуватися побутовою технікою. Щодо ціни, так, ця штука не дешева. Ось такий варіант, як у мене, коштує тридцять три тисячі гривень на момент підготовки цього огляду. Але я залишу посилання на сайт виробника, і там є варіанти зовсім різні. Є і менш потужні, більш доступні, так і з більшою потужністю. Друзі, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, натискайте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал і побачимось з вами уже скоро в нових оглядах.